Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже коротенький євангельський фрагмент, практично з декілька речень, але він є дуже такий відкритий, дуже глибокий і навіть, можна сказати, такий трошки лячний. Бо Господь показує, що в цьому всесвіті є певний порядок речей. І аналогічна ситуація є, коли мова йде про людей, про землю. Люди дуже часто думають, що вони є абсолютними господарями і свого життя, і різного роду земних процесів. Очевидно, Господь не забирає у нас вибір, свободу, хоча ми розуміємо, що ми живемо в контексті когось і чогось. Ми детерміновані природою, різними обставинами, різними погодними умовами, самопочуттям, багатьма, багатьма, багатьма чинниками. І все це впливає на наш вибір. Цей вибір не є такий завжди однозначний і прямолінійний. Коли ми почуваємось чудово, ми вирішуємо йти далеко в гори. Ми зробили такий вибір. Коли ми почуваємось зле, ми розуміємо, що йти далеко в гори буде нелогічно, небезпечно, глупо. І ми знаходимо собі якийсь інший рід занять, якусь іншу справу. І ніби ми зробили цей правильний вибір, зробили його ніби свідомо, але враховуючи дуже багато різних чинників і обставин. І ось Христос в Біблії, в Святому Писанні своїм життям дуже часто нам показує, що коли ми робимо вибір і не враховуємо аспект спасіння своєї душі, не враховуємо аспект Царства Божого, Бога не враховуємо, то, без сумніву, ми тоді робимося дуже часто не господарями свого життя, не господаря цієї землі, а руйнівниками.
Це те, що в сучасному світі ми можемо сказати, що розум без віри – це страшний раціоналізм, який не рахується іноді з життям і здоров'ям людини, з її цінностями, баченнями, світоглядними моментами. Розум без віри легко скидує зброю на голову сусідові чи багато кому іншому, чи інші якісь вчинки робить. Натомість віра, яка не є контрольована розумом, яка не враховує ось цього аспекту, дуже часто може бути небезпечною і фанатичною, тому що Господь дає нам цілісність, і розум, і волю, і почуття, і віру, і любов, і надію, і разом воно працює добре. І, очевидно, сьогодні Господь дає до зрозуміння ось цим фарисеям, первосвященникам, книгам, які собі уявили, що вони є великі господарі свого життя, і що вони дуже так гарно все правильно роблять, і тільки так, як вони властиво собі задумали і придумали. Але вони в цьому контексті не бачать, думали, але вони в цьому контексті не бачать аналізу, не бачать змісту. Це одну з небезпек сьогодні Господь показує. Коли ми є праві, так ми вважаємо, але не вчимося, не консультуємося, не ростемо, не пізнаємо, не досвідчуємо, а тільки фіксуємося на якомусь певному рівні, то виявляється дуже часто, що ми не дуже то й праві. Бо права людина, яка в динаміці дуже часто, яка помиляється, визнає, рухається далі, пізнає, розвивається. От фарисеї, книжники, первосвященники, вони вирішили, що вони вже якби є такі статичні, вони вже все знають і тільки так, як в них. Але сама логіка того, що прийде Месія і внесе певні корективи, якого вони чекають тисячі років, вона ними не була задіяна і прийнята. Вони вже були праві, вони вже знали, як цей Месія має поводитися, тільки так, як вони придумали, тільки так, як вони вважають. Він не міг поводитися інакше, бо тоді він був не їхній Месія. Коли ми тільки отак мислимо, таке мислення іноді рятує, коли ми заблокуємо якусь небезпеку, якусь єресь, якусь шкоду, якусь біду. Але в більшості воно є дуже шкідливе.
Бо люди є закриті на діалог, на спілкування, на комунікацію. Ми собі уявімо, що таку філософію ми візьмемо в якусь свою спільноту або в подружнє життя. І чоловік завжди правий, от завжди, ніколи не помильний, як Господь Бог практично. Ми розуміємо, що це в певній мірі такі, ну, не дуже то правильно так говорити, але бо це, скажімо, має вирівнюватися професіоналами, але це такі досить діагностичні моменти. Або дружина завжди права. Як там буде діалог, як там щось створити, як там має бути жива спільнота, комунікація, як там бути пластичними в життєвих труднощах і обставинах. І Господь сьогодні таким дуже сильно господарям життя, оцим фарисеям і книжникам каже: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде переносити плоди Його. Чому? Тому що ви є виконавцями на дорозі до Царства Божого, тому що ви є люди, а порядок денний встановлює Господь. Бо такі є правила цього світу, і так діє властиво ситуація, так воно працює в буквальному смислі цього слова. Не ви встановлюєте правила, що стосується спасіння, потойбіччя і взагалі всіх тих процесів. Ви просто є тільки люди, так важливі, так виконуєте дуже важливі функції, так знаходитеся на дуже важливих місцях, так маєте провадити і просвічувати цей народ, щоб він, очевидно, правильними, не якимись зашореними, дивними світоглядними моментами оцінював своє спасіння. Так маєте допомагати пізнавати священні тексти і багато інших речей. Але коли ви є в контексті виконання служіння Богові, а не в контексті абсолютної правоти і служіння собі. Це не питання тільки оцих фарисеїв і книжників. Ми в побуті, в щоденності, в своїх спільнотах, чи релігійних, чи світських, чи в праці, чи в сім'ї, постійно потрапляємо в такі ось вакуумні процеси, які є дуже небезпечні, які є дуже складні. Там нема життя, там нема руху, там нема діалогу, живої любові, спілкування. Бо завжди є хтось, який все вирішує, все найкраще знає, ліпше за Господа Бога, очевидно. Як то йти дорогою спасіння, і таке враження, що, знаєте, що людина замінює Господа Бога. Ні. Спасіння без Бога, без Божої ласки є неможливим. Господь є тим двигуном і цією внутрішньою силою. Ми діємо, але ми більше діємо на прийняття Божої сили, Божої присутності. Ми діємо на те, щоб наблизитися до Бога.
щоб наблизитися до Бога світлими і чистими. Але ми приймаємо від Бога, ми не є центром. І сьогодні ось ці люди, вони отримали такий дуже непростий момент. Після тих слів вони їх сильно заторкнули, бо вони зрозуміли, що Господь про них говорить. І Господь каже, що Він є камінь, і об той камінь розіб'ється той, хто на нього впаде. А він може роздушити когось. Чому так воно є? Тому що слухачі в контексті зараз ізраїльтяни, вони є тими, які мали передавати Слово Боже, будівничі. Христос є цей камінь, який, Він каже, кладеться на розі, який поєднує і дух, і тіло. Не можна жити тільки тілесно і бути з Христом. Не можна жити тільки духовно і занедбати повністю тіло, бо Христос його теж створив. Але Він поєднує і язичників, які новонавертаються, і тих, які вже навернені. І хто це заперечує, цей такими діями сам себе розбиває, розчавлює і нищить. Чому? Бо діє деструктивно. Бо просто нищить це, що є добре, святе і велике. Людина багатьма речами може себе нищити. І різними залежностями, і різними протизаконними діями. Вона може зіпсути життя, здоров'я собі і іншим. Але в духовному світі так само. Коли ми відкидаємо камінь Христа, ми нищимо себе, ми себе розчавлюємо, тому що ми не можемо самі собі дати спасіння, тому що ми не можемо без Бога існувати, тому що Він є джерелом нашого життя і буття. І коли ми Його відкидаємо і заперечуємо, то ми включаємо якусь кнопку самознищення, саморуйнування, деструкції. Людина цілий час тим страждає, вона хоче бути замість Бога, вона хоче бути тотальним господарем життя. В кінцевому результаті через те, що є пристрасна, грішна, руйнує цей світ, допроваджує його до колапсу абсолютного. Тому що пристрасті, ненависть, гнів, бажання влади, слави заполонюють людей так, що вони готові стерти цей світ, вони готові знищити одне одного. А чому? Тому що відкинули цей камінь будівничий, який дає нам гармонію між душею і тілом, який дає нам розуміння, гармонію між земним і небесним, який дає нам гармонію між тим, щоб сприйняти новонаверненого і того, хто вже є давно у вірі.
І все воно стає на свої місця, і тоді ми нічого не руйнуємо, об ніякий камінь не розбиваємо себе і інших, і нічого на нас не падає цей камінь і не шкодить. Ці аспекти, вони є дуже такими простими насправді. Але ми зараз це бачимо. Ми це неодноразово бачили в історії, ось це руйнування людини тоді, коли вона хоче бути абсолютним господарем свого життя, відкинувши, як цей будівничий, який все-таки будує своє життя теж, відкинувши цей камінь Христа, камінь віри, камінь поєднання, камінь здорової свідомості. Тільки сьогоднішній момент він є дуже небезпечний, бо в руках людей є дуже руйнівні потужні засоби. Це вже не списи, це вже не луки, це вже не якісь там пращі, коли людина руйнувала себе і інших. Це трошки інший вимір. І сьогодні ці слова Христа звучать особливо актуально. Слава Ісусу Христу!